Що робити, коли підійшов знайомитись до двох дівчат, і та, з якою знайомишся, каже, що має хлопця? Як переключитись на її подругу? Ніяк. Ніяк. Таке знайомство може завершитись якимось результатом, тільки якщо її подруга, вона <laughs> зовсім себе не поважає. Ну, тобто вона розуміє, що ти на неї переключаєшся, просто, просто переключаєшся із-за того, що у тебе не вийшло з цією. Вона може погодитись тобі дати номер, якщо тільки в неї низька самооцінка. Тільки так. Тому ти, звісно, можеш сказати, так, добре, ну, я, якщо вже підійшов, я точно не хочу е, якось е, залишати вас так, щоб ми не змогли хоча б просто, може, поспілкуватись, попереписуватись ввечері. Давай запишу твій телеграм і вже показуєш, наприклад, на іншу дівчину. Можливо, так вона тобі дасть телеграм, але проблеми будуть. Проблеми будуть, тому що вона буде розуміти, ти вибрав не її. І вона буде розуміти, що ти, ну, якби відносишся до неї як до другого сорту. Але, якщо хочеш, спробуй. Но нема способу, щоб у тебе в дуже багатьох випадках номер все ж таки був у кінці від іншої дівчини. Нема.